Кожну роботу нашу я називаю неймовірна, тому що вона дійсно неймовірна. Тільки погляньте, яка краса. Попередня була шоколадна, я назвав її шоколадка, а для цієї я просто не можу придумати назви. Погляньте, яка суперова графітова грубка в такому сучасному стилі, як бачите, без карнизу. Тобто у нас нема внизу цоколя і вверху нема карнизу. Виглядає вона просто супер класно, супер сучасно, виконана у кахелю, який має назву коралі. Колір графітовий, погляньте, який він гарний, як він переливається при кожному освітленні, з кожного ракурсу має різні відтінки. Ось такі маємо чудові дверцята з склом. Тут вже зробили першу розпалку. Отак воно все виглядає. Дуже велика топка. Я завжди кажу, що в наших топках можна готувати, їсти і смажити шашлики. І це не жарт, а дійсно, якщо знайти посудину під ваші дверцята, то сміло можна там щось готувати. Маємо ось таку першу розпалочку. Горить просто чудово, незважаючи на те, що на дворі сьогодні досить тепло. Ось така красуня у нас вийшла. Розмір по кахелю 2,5 кахелини на 4 кахелини. Маємо дві прочисні заглушки, одна внизу каналів, одна вгорі каналів. І маємо ось тут ззаді ось такий шибер. Ось така красуня. Оцінюйте, вона неймовірна.